Арктика не безпідставно асоціюється із важким добиранням. Можливо, воно не таке важке у сучасні дні. <laughs> Це, звісно, не двісті років тому, коли були дерев'яні кораблі, без обігріву, без зв'язку і всі інші подальші виклики, які були у ті часи. Але навіть у такі досить високотехнологічні часи, як наші, вона все одно не є чимось звичайним. А що таке звичайне? Ну, звичайне усереднюється з якогось нашого досвіду і уявлень про світ. І очевидно, що Арктика і Антарктика все ж таки виходять за рамки цього усередненого звичайного. І навіть по якихось таких дрібничках, як моє добирання в Арктику, я можу, власне, поділитися таким враженням про певну незвичайність добирання. Знову ж таки, я не був десь в океані, не був в якійсь складній експедиції, не дрейфував на крижині, не летів на дирижаблі чи щось таке подібне. А це був звичайний побутовий, в технічному плані, можна говорити, що це був не побутовий візит, а там мандрівний, з метою збору інформації для майбутніх якихось навколоарктичних проєктів, як оцей подкаст, зокрема. Але суто технічно це був звичайний побутовий візит, в плані, що це був звичайний комерційний рейс, а звичайний літак з Польщі через Норвегію, власне, через Тромсе. А Тромсе знаходиться, зараз перевіримо, так, щоб достеменно, вже за полярним колом, щоб нам показував Google полярне коло, так, сітку. Добре, тоді подивимося по координатах. шістдесят дев'ять і шість, тобто це вже три градуси за полярним колом. Вже долітаючи до Тромсо, темно стало перед другою годиною дня. Очевидно, вже в самому Тромсо, який за полярним колом, я не пригадую, щоб я бачив сонце. Було кілька годин ясно доволі, а вся інша частина доби була ніччю. У своєму записнику, якому вже багато часу, я не пам'ятаю на сто відсотків, що я мав на увазі, я записав, що перед тим, як ми долетіли до Тромсо, перед вильотом, ми стояли в аеропорту три години. Ну, очевидно, перед Тромсо ми були, ми в сенсі пасажири літака, я був в Осло, навіть в Осло були якісь технічні проблеми, бо я записав у своєму записнику, що стюардеса повідомила, мовляв, технічні проблеми і чистять двигун. І ми ось-ось маємо полетіти. І якщо це було перед Тромсо, де літак затримався і не зміг полетіти в запланований час далі, то значить навіть у столиці Норвегії в грудні було проблематично із перельотами, що казати про дальшу північ навіть. Так, власне, через Тромсе далі літак, власне, не зміг полетіти, і компанія компенсувала перебування в готелі ці два дні, які я мав би бути вже на Свальбарді. Але це був грудень, в Тромсе була полярна ніч, але там було не так, як далі на північ. Тобто сонця не було видно, але на кілька годин було досить ясно, а потім знов ставало темно. Буквально кілька годин і так, як сутінки.
І ми мусили чекати на наступний рейс. Уже наступним за два дні рейсом полетіли на Свальбард пасажири, які мали летіти. А Свальбард – це архіпелаг, який належить Норвегії, але має окремий особливий статус. Там дозволена економічна і наукова діяльність інших країн. Таким чином туди впхався Радянський Союз, і досі там сидить Росія, яка нібито добуває там вугілля, хоча це вже невигідно економічно, але росіяни люблять бути всюди присутніми, і зараз це викликає занепокоєння в норвежців, і вони, власне, почали намагатися якось це питання теж урегулювати, скажімо так. Перед тим, як ми злітали з Тромсе повітря, щоб дістатися до Свальбарду, то була така невеличка, скажімо так, хуртовина, і літаки, не, не тільки наш літак, а всі літаки по черзі поливали щедро антифризом. І я, власне, вперше таке бачив. Тобто я розумію, що це, напевно, не є щось таке дуже дивне, коли літак стоїть у черзі, поки його така велика машина покропить щедро. Це, власне, засіб, який не дає літаку в повітрі, на висоті, де холодніше, замерзнути елементам, електроніці, двигуну і, і таке інше. Також двигуни, поки літак не починає етап зльоту, двигуни закриті такими корками, ковпаками, що теж досить нетипово. Можливо, я не помічав, і взимку в Україні так само закривають двигуни літаків, але в сукупності із іншими враженнями, ну, воно таке, власне, справляє враження трішечки виклику певного. Але найвражаючіше було те, що ми летіли, залетіли в ніч, і це, власне, була полярна ніч. В сукупності з тим, що на Свальбард там раз на два дні літає літак. От літак зламався, чи вийшов з ладу через ту ж таки температуру, можливо, нам якихось технічних деталей не казали, і все, чекай два дні. Хоча це Норвегія, розвинена країна, але ж як ти попреш проти природи? Ну і, власне, ці технічні моменти з поливанням антифризом і так далі. А потім, власне, посадка. Це було таке досить приємне відчуття, яке можна було би порівняти з якимись атракціонами, коли літак не сідає на асфальт, а сідає на сніг. І ця посадка була, можливо, слово «жорстка» некоректно використовувати, але така зчеплення було погане, і оцей момент контакту із землею, крім того, що шар снігу, він, напевно, більш пружний, ніж асфальт. І літак там підстрибнув кілька разів, і весь цей час з-під його масивних коліс і під великою швидкістю внаслідок гальмування величезна маса снігу просто виривалася з-під коліс усіх. І такими фонтанами сипалася повз крила і повз борти літака, повз ілюмінатори. І це було так, можна було б сказати, круто, жорстко і нетипово.
Далі була тижнева пригода на Свальбарді, одне з найнезабутніших вражень у житті. Знову ж таки, гріх нарікати, якщо побував в таких краях. Але оскільки це було вже деякий час тому, і ми в Україні тут вже пережили і ковіди, і війну, і густота таких яскравих вражень стає все меншою, таких позитивних яскравих вражень. Тому, звісно, що виникає ностальгія за, за тим, щоб полетіти літаком кудись, щоб щось побачити. Але про детальніші враження від Свальбарду, від полярного сяйва, від їздових собак і від багатьох інших речей у наступних епізодах. З вами був Маркіян Прохасько у подкасті про Арктику.